Туберкульоз до ХХ століття був практично невиліковним. Сучасна ж медицина здатна завдяки комплексній програмі лікування подолати це захворювання на ранніх стадіях. Так, у Харкові профілактичні заходи дали змогу зменшити кількість захворюваних. Аби статистика і надалі була позитивною, благодійний фонд Олександра Паламарчука вирішив підтримати матеріальну базу обласної туберкульозної лікарні.
Здоровье горожан – это фундамент развития нашего города и страны в общем. Мы не смогли сегодня обойти стороной областную туберкулезную больницу, которая нуждается в помощи сантехнического оборудования. Мы сегодня подготовили и привезли сантехническое оборудование, необходимое для больницы.
Завдяки підтримці благодійників, наголошують у фонді, медзаклад частково вирішив потребу поточних ремонтів.
Я уверен, что наш вклад сегодня поможет горожанам, лежащим в больнице, почувствовать себя более комфортным и уютным, а врачам заниматься здоровьем пациентов, не обращая внимания на мелкие бытовые проблемы.
Благодійний фонд Олександра Паламарчука взяв за правило допомагати в благоустрої лікарням Харкова. Нагадаю, їхніми підопічними вже стали обласний госпіталь для ветеранів війни, міська лікарня номер 5 та обласний будинок дитини номер 1. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Тетяна Ткач, Вісті.